Маємо чудову новину для підприємців. В Україні запрацював експериментальний проєкт «єДозвіл». Завдяки йому отримати ліцензію стане значно простіше. У цьому відео ми розберемося, хто першим зможе скористатися новою послугою. Але спочатку запрошую вас підписатися на наш канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Тут ми з колегами публікуємо відео про найважливіші рішення влади. У нас ви не знайдете зради, а натомість почуєте лише об'єктивний аналіз. Сьогодні значна частина ліцензійних дозвільних реєстрів існує у вигляді паперових книг або Excel-таблиць. Це сповільнює процеси, а ще створює корупційні ризики. Натомість нова система має значно спростити життя підприємцям. Вони зможуть скористатися послугою «єДозвіл онлайн» через Дію. Система дозволить подавати заяви на отримання ліцензій та вносити зміни до документів. Подані документи перевірятимуться автоматично. Рішення заявник отримає протягом десяти днів. Через «єДозвіл» також можна буде створювати декларації, сплачувати адмінпослуги та отримувати інформацію про розгляд заяв. На першому етапі проєкту будуть видавати такі ліцензії: на роботу туроператора, ветеринарну практику, виробництво, імпорт, експорт, продаж, зберігання, перевезення та знищення психотропних речовин та на педагогічну підготовку дітей до школи. Ще там можна буде отримати документ, який підтверджує, що підприємство має відповідне обладнання і дбає про безпеку працівників. Це як паспорт для підприємства, який свідчить про те, що воно дотримується всіх необхідних правил безпеки. Експериментальний проєкт триватиме два роки, і якщо він буде успішним, єДозвіл замінить застарілу паперову систему. Зазвичай нам із колегами вдається знайти в рішеннях влади якісь проблеми, які варто розв'язати. Однак сьогодні можемо лише похвалити Міністерство цифрової трансформації та інші органи влади, які втілюють важливі цифрові проєкти і продовжують спрощувати наше життя. Наприклад, в Міністерстві культури та інформаційної політики зараз цифровізовують шість реєстрів, а Міністерство охорони здоров'я взагалі втілює понад сто проєктів із цифровізації. Однак, якщо ви знаєте про якісь проблеми у цій сфері, обов'язково напишіть про них у коментарях. Можливо, саме про них ми розповімо в наших наступних відео. Також не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалося, а ще не полінуйтеся надіслати посилання на наш канал у ваш робочий чи сімейний чат, щоб ваші близькі теж були в курсі, що ухвалює влада, і не велись на маніпуляції. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Patreon, Buy Me a Coffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.